Добрий день, любі малята! Вітаю вас сьогодні на занятті з аплікації. Ми з вами на цьому тижні розмовляємо про безпеку під час зимових розваг. Погляньте, будь ласка, ось на цей малюночок, малята. Ви бачите, скільки малят прийшли на галявину лісову, бачите, для того, щоб розважитися. Давайте розглянемо, що ж тут може у нас, як можемо ми розважатися, так? Дивіться, і на санчатах може малечу катати, і снігову бабу ліпити, а саме головне, дивіться, можливо знайти таку гірку, з якої можна з вітерцем проїхатися на санчатах, або одному, або з другом. Бачите, тут ось є, на озері катаються на ковзанах, бачите, застигла, або може це буде річка. Тобто малята взимку дуже-дуже багато різних розваг. І ми сьогодні з вами вже говорили, і не тільки сьогодні, а на цьому тижні, про безпеку. А я вам сьогодні пропоную на занятті з аплікації зробити зимовий пейзаж е, галявини, на яку діти ще не прийшли. Тобто ми зробимо ось цю таку ж саму галявину зимову, але вранці, коли туди ще ніхто не прийшов. Погляньте, у вас у кожного є ось така заготовка е, зимового пейзажу. Е, ваші дорослі потурбувалися зробити це. А що нам далі буде потрібно для роботи, я розкажу. Малята, погляньте, окрім ось такого пейзажу, який вам е, заздалегідь роздрукували дорослі, е, у мене на тарілочці лежать, погляньте, ось такі геометричні фігури. Бачите, у мене є три кружечка різного кольору, це білий, рожевий, голубий і два квадратики невеликого розміру. А що ми будемо далі робити, ви послухайте. На галявині, малята, де багато насипало снігу, бачите, росли ось такі ялинки. Тому я пропоную вам із ось таких зелених квадратиків зробити ялиночки. А що нам потрібно, як це зробити? Подивіться, ми квадратик складаємо навпіл. Малята, навпіл, ось так.
Куточок до куточка, бачите, і ось такий у нас вийшов із квадратика трикутник. Але їх у нас вийде два, тому що, дивіться, у нас є лінія згину. Ми беремо ножиці і по лінії згину розрізаємо нашу ось такий трикутничок. Бачите, один і другий у нас вийшов. І точно так ми робимо з вами. Дивіться, малята, тільки ми не так згинаємо ось, а ось як косиночку. Бачите? Ось так. Трикутничок до трикутничка. Потім загнули і ось так. Бачите, у нас є лінія згину. Ось так ми розрізаємо. У нас було е, два квадратики, а вийшло чотири трикутничка. І зараз ми з вами будемо робити ялиночки. Дивіться, ми намощуємо клеєм, обов'язково на нашому килимочку. Ось так. Потім, дивіться, у нас ось є, бачите, лінії такі горизонту. Ми спочатку приклеїмо ось один трикутничок. Це у нас буде низ ялинки. Потім ми намощуємо клеєм іще один трикутничок. Ось так. Дивіться. Ось. І ось тут зверху трішечки заступаючи на, бачите, куточок, ось яка у нас гарна ялиночка вийшла. Але у лісі ялиночок у нас багато, тому давайте ми ще одну зробимо. Ось так ми намощуємо ось один трикутничок. І давайте ось тут приклеїмо, де є місце. Ось малята. І притискаємо серветкою. Так, і намощуємо ще один трикутничок. Ось так. Так, малята. І, дивіться, трішки-трішки заступаємо на верхівку, на куточок. Ось так. Бачите, яка у нас гарна ще одна ялиночка вийшла.
Ось, дивіться, малята, ми з вами наклеїли дві ялиночки. Але, як я вам казала, на нашому малюнку ми бачили гірку і е, біля гірки сугроби ще були. Так от, малята, із ось цих е, кружечків ми з вами зробимо сугробчики. А що нам треба зробити для цього? Нам теж треба, дивіться, скласти наш кружечок навпіл. Бачите, ось так. У нас знову з вами утвориться ось така, дивіться, лінія згину, по якої ми з вами розрізаємо. Ось так. І так ми зробимо з кожним кружечком. Ось ми рожевий кружечок складаємо навпіл. Тут куточків в нас нема, але ми будемо дивитися, щоб у нас всі краєчки були рівненько. І ось так розрізаємо навпіл. І білий сугробчик буде ще один у нас, бачите? Ось такий. Ось так, малята, дивіться. Ми розрізаємо навпіл. Тепер дивіться, малята, якщо у вас ваша ця заготовка має великий розмір, ваші дорослі роздрукували на великий аркуш паперу, то ми можемо наклеїти всі частинки. Якщо у вас невеличкий на піваркуша, то ми з вами наклеїмо по одному кольору ось такий сугробчик. А тепер дивіться, ми клеїмо е, прямим, е, прямою лінією цього півкола. Бачите? Ось так. Ми на сніг, а ось ця верхівочка буде догори. Бачите? Ось бачите, у нас один сугробчик вийшов. Далі ми наклеїмо ось білий, теж намощуємо його ретельно. Ось так, малята. Десь можна ось туди наклеїти, бачите? Він теж буде відрізнятися, хоч і білого кольору. Ось так приклеїли. І голубий. Чому різного кольору у нас з вами сугробчики? Тому що коли сонце світить, і сніг виграє різними-різними кольорами, малята. Ось так, давайте ми сюди його приклеїмо. Ось. Подивіться, яка гарна у нас галявинка з вами вийшла. Бачите?
Бачите, малята, які у мене сугробчики ялинки вийшли з геометричних фігурок, які е, я розрізала навпіл. Так, е, малюночок у мене фон не дуже великий, тому, малята, у мене розмістилось тільки три частинки ось таких сугробчиків. Бачите, тут в тарілочки залишились. А якщо взяти трішки більший розмір, то можна розмістити усі оці частинки. Сподіваюся, вам було нескладно, а я з нетерпінням чекаю на ваші роботи.